Харків'яночки, зберігайте ідею для побачення з найважливішою людиною в вашому житті – з собою. Для щастя потрібно зовсім трішечки вбрання, в якому ви собі подобаєтесь. Перевірений візажист, який підкреслить вашу красу. Якщо у вас такого немає, зберігайте рекомендацію. Anarina працює в центрі міста і за сорок хвилин зробить макіяж, яким ви точно будете задоволені. Гарна погода, але якщо її теж немає, не проблема, можна зняти студію або номер у готелі. І головне – забронювати фотографа на потрібну дату. Я захотіла собі стріт-фотосесію, щоб фото були про мене і трішечки про мій блог. Цю ідею допомогла втілити Настя, фотограф, яка вміє ловити щирі та живі моменти. Я вже з нетерпінням чекаю на результат. Година фотосету пролетіла непомітно, було і багато сміху, і радості, і трішки ніжності з любов'ю, і навіть трохи порушень правил дорожнього руху. Але це були справжні моменти, такі, які розповідають історію про нас. До речі, Настя дуже хоче подарувати вам бонус мінус десять відсотків на фотосесію за промокодом «Гід по Харкову». Вже зовсім скоро покажу фото, які вийшли у себе в інст, тож слідкуйте.